В Івано-Франківську близько півтори сотні молодиків вимагали від місцевих правоохоронців припинити переслідування Станіслава Галюка. Хлопця звинувачують у злісному хуліганстві та завданню легких тілесних ушкоджень працівнику міліції. Нагадаємо, напередодні у місті проходила акція солідарності з мешканцями Врадіївки. Під час заходу хтось із учасників кинув петарди, яка завдала опіків одному з міліціонерів. Підозрюваному світить 7 років ув'язнення. Натомість нинішні мітингуючі під стінами обласного УМВС заявили, дану справу фабрикують, адже свідками протиправних дій Галюка є лише міліціонери.
Перше свідчення давав тільки цей самий даїшник. Перед тим, причому зразу він сказав, що не бачив, хто кидав петарду. Вже за декілька днів він казав саме на Галюка Станіслава, якого сьогодні ми прийшли підтримати. А ще через 2 місяці аж знайдено було другого свідка, яким став сам же ж міліціонер, друг цього, який травмований. Тобто, виходить, що міліціонери, не знайшовши жодного свідка, вони взяли ще одного міліціонера, сказали, на кого вказати, і зараз намагаються таким чином справу шити просто по ниточці.
У міліції ж стверджують, мають достатньо доказів провини Станіслава Галюка, однак які саме правоохоронці наразі не розголошують.
На даний час триває слідство, і поки не буде завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні, відповідно, коментарі будь-які там давати неможливо.
Сам підозрюваний винним себе не вважає. Каже, петарди не кидав, до уваги міліціонерів потрапив випадково. Працівник ДАІ затримав його за їзду без захисного шолома.
Згодом я вже сидів вдома. За кілька годин після того, як я був у відділку, мені зателефонували на стаціонарний, на домашній телефон і сказали: прийди, будь ласка, там дещо треба уточнити, ніби, ну, за що там тебе затримали. І коли я прийшов, то ніби там вже були старші слідчі, безпосередньо слідчі, які зараз займаються моєю справою. І вони розпитували мене вже не за те, що я, ну, їхав на скутері, чому мене затримали, а безпосередньо за події, які відбувалися на мітингу, і саме конкретніше за вибухи петард.
Наразі мітингувальники передали письмове звернення до очільника прикарпатської міліції Олега Сала. У ньому вимагають зняти безпідставні звинувачення проти Галюка. В іншому випадку протестуватимуть рішучіше. Зокрема, як і сьогодні, перекриють дороги в місті, щоправда, у більшому масштабі.